Привіт усім! Сьогодні до мене приїхала посилка від нашої ідеї з нової манги від неї. До мене приїхала одна новинка, яка тільки що вийшла недавно, і ну, два старих. Це Happy Land, сразу у нас Land. Перший, другий, перший том. Ні, да, так, правильно я сказав, перший том. Фрирен. П'ятий, ні, стоп, это третій том, да, третій том Фрирен. Поповнив мою колекцію. Також два хоррора, плюс еще два хоррора. Happy Land. Вот другий том. І Сховок. Это Happy Land, Сховок относится к хоррору. М'яка обкладинка, українська мова. Сховок состоит з однієї нового тому. Happy Land з двох томов. Серії завершений, закрита. Так. З мангою все нормально, вона ціла. Фрирен — це продовження, яке я собираю в серії. Дана манга поки що налічує три тома. А та ідея, це все ліцензія україномовна. М'яка обкладинка. Велике дякую. Так, хочу подякувати нашій ідеї за посилочку. Это Фрирен, третій том, два тома Happy Land. Это серія завершена, та хоррор. Сховок, Анатомік, серія завершена. Все україномовне, шикарно, якість дуже класна. На цей раз без подарунку посилка. Ну, дякую нашій ідеї за таку красу.